Хо-хо-хо! От такий красень нас зустрічає. Прекрасний гриб. Обов'язково цього візьмемо. Але спочатку помилуюся на нього, як він виріс. О, такий корінь збоку в нього, бачите? О, прекрасний білий гриб. Чудовий. Гриби люблять рости парами. От такий красень іще один є. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Грибний Сезон. Сьогодні 13 липня, четвер. Після обіду, маючи трошки вільного часу, все ж таки вирішив піти в ліс, подивитися, що і як тут у нас. Пару днів не був уже в лісі на гриби. І з Джері сьогодні пішли. Але погода, от Джері там є. Погода в нас сьогодні чогось зразу, так бачу, після обіду починає псуватися. Можливо, що буде і дощ. В такому разі, може, наша сьогоднішня прогулянка і не буде довгою. От перша наша така знахідка сьогоднішня, хотів показати. От, знайшли такого білого гриба, старого, не молодого вже, погризеного, змученого життям, як то кажуть. Але такий білий гриб, він виріс. Він червивий, звичайно, його не беремо, лишаємо. А будемо шукати других грибів. Може, кращих є, знайдемо. От. Так що, хто має бажання, можете ся зробити чаю, що, і починати з нами збирати грибочки. От. Гриба білого залишили, стрітилися нам такі лисички. Будемо їх брати перші, значить, у корзину. Йдемо далі шукати. От там щось є. Що у нас там? Йдемо дивитися. То у нас така велика зелена сироїжка. А чи чиста вона хоча б? Чиста. Корінь чистий, значить, повинна би була бути чистою. А заберемо її, хоч вона така велика. Але це то чиста. Ну що ж, йдемо далі. От тут щось є. От і перший наш гриб сьогодні. От бачите, от не даремно Джері тут сидить. Він чекає нас, поки ми прийдемо і заберемо цього гриба, так? Такий красень, молоденький, файний білий гриб виріс.
О, чудово! Є перший гриб сьогодні. Ставимо в корзинку, йдемо далі шукати. Цікаво, чи нема ще десь. Може, Джері тут не просто так сидить, може, ще десь є гриб. Джері, є тут ще гриб? Є? Може, і є. Дивимося. Як буде, включимо камеру. Вітер такий піднявся. Але отут є якась така у нас ще знахідка. Цікаво, що то у нас є. Чи то гриб білий, чи що то є. Поки не бачу. Щось не схоже на гриба. А може? А, ні, то вже підберезовик у такому стані. Добре, йдемо далі дивитися, що там у лісі. Подивимось. Чую, по листю вже починає накрапати потихоньку дощик. Ну нічого, поки сильний дощ не паде, ми будемо збирати гриби. А ні, це сироїжка, валуй. Такої нам не треба. Так, що тут у нас є? Тут у нас є підберезовик. Один, і тут бачу збоку ще є молоденький. Беремо молоденького. Молоденького зразу в корзинку. І тут бачу ще один є молоденький підберезовик, бачите, як він росте собі. О, такий красень. Це теж файний. Ну, я думаю, бачу ще одного. Ага. І сього заберемо. Ну, добре. Поки дощ не надійшов більше, ми нас швиденько будемо старатися назбирувати грибів. Так, тут бачу ще є сироїжка. Зелена сироїжка. Дивимося, чи вона чиста. Шапинка, може, на ній чиста. На сироїжках більше цікавлять шапки. Шапку заберемо. Ну, залишимо. Так, тут ще у нас щось є. Ну, це валуй. Це нам не треба. От який вітер піднявся. Чуєте, як дує? Йдемо далі, дивимося. О, шишки падуть із дерев, навіть такий вітер. Ну, а ми по лісу виходимо у таку погоду, як бачите. От не знаю навіть, що робити. Будемо шукати ще поки що. Поки що будемо шукати. Так, це ще в нас сироїжка. Чи ні? А ні, це не сироїжка. Цього гриба не знаю, цього лишаємо. Якийсь хрящ, молочник, чи як він називається. От такий вітер.
Такий вітер, і починає накрапати дощик. Ну нічого, нічого. І що ми тут бачимо? От що ми тут бачимо, друзі, бачите? Ви його бачите? Хо-хо-хо! От такий красень нас зустрічає. Прекрасний гриб. Обов'язково цього візьмемо. Але спочатку помилуюся на нього, як він виріс. О, такий корінь збоку в нього, бачите? О, прекрасний білий гриб. Чудовий. Супер. Цікаво, чи немає десь поруч іще одного. Таких лісових грибів дуже люблю збирати. За цим одним можна було йти, да, Джері? За таким красенем можна було самим прийти, так? Що в нас там іще є? Там є підберезовики. Так, цього ставимо в корзину. Ось такі підберезовички. Теж забираємо. І з Джері йдемо далі шукати. Але погода, але вітер. Ох, не знаю даже, що з того получиться, ну, але йдемо далі. Щось бачу знову. Так, йдемо дивитися. Що там ми бачимо? А що то ми бачимо? Не гриба? Схоже, що гриб. Ще один білий гриб. О, я ж казав, що гриби люблять рости парами. От такий красень іще один є. Отак, друзі. Бачите, які гриби нас тут чекали. Ой, хоч це чистий він. Надіюся, що чистий. А де там? Цей червивий, повністю червивий. Хоча нога досить так тверда. Ну, перевідламаю шапку, подивлюся, яка в нього нога. А то все червиве. Цей вже, на жаль, все. Своє віджив. Отак його залишимо. Трошки на гілочку повісимо, нехай розмножується. Отак хай буде. Відти спори будуть іще по вітрові розподілятися і довкола будуть, довкола десь навколишніх, куди вітер дує, розноситися спори із гриба. Я все так лишаю, я ніколи гриба не закопую. Де він виріс, отам його так трошки підняв, на гілочку поставив, хай спори розповсюджуються повітрям. Так. Чому так? Ну, тому що я вважаю, що тільки так я можу допомогти грибові розмножатися. Тільки допомігши. Він же, скільки зусиль грибниця прикладала для того, щоб гриб виріс із землі, щоб гриб, він же не в землі розповсюджувався, щоб його закопати. Він би не виходив із землі тоді, так як деякі види грибів є, що які навіть у землі просто так і ростуть, деякі.
Корбани такі є, що вони прямо в землі, але й то над землею трошечки шапочка завертається і спора розповсюджується повітрям. А от білі гриби ростуть над землею. Отже, спора розповсюджується повітрям. І якщо ми візьмемо і гриба закопаємо, пригорнемо листям, гілками прикидаємо, то в нього не буде шансів розмножитися. Він так у землі там і залишиться. Мінімальні шанси в нього будуть розмножитися. А насправді, щоб він на більшу територію розповсюдив спори, йому треба допомогти. Тобто залишити його треба на повітрі. Так, що це у нас за грибочки? Я не зрозумів, якісь розові. Ну, такі якісь рожеві грибочки, це їх теж не знаю. От їх тут бачу багато є. От тут є. Що то є за гриби? Друзі, от таких грибів я щось не знаю. Ну, так, час від часу їх бачив, але цікавий запах у них, не печериці, не щось незрозуміло. Якийсь такий розовий гриб, чисто розовий. Навіть не грибом пахне, чимось, навіть незрозумілий запах. Не можу сказати навіть чим. Такий своєрідний запах має. Приємний, але, ну, не чисто грибний. Бачу лисички, підемо заберемо. От, лисички забираємо. І вже починається дощ, друзі. Вже починається у нас дощ. І що робити? Там ще бачу лисички. Йдемо за лисичками. Біля Муремуха ростуть лисички. Так. Ну що ж, включимо далі камеру, де що буде цікаве. Бачите, як у нас погода міняється. Уже дощ. Добре, друзі. Йдемо далі шукати. Друзі, є ще одна наша така знахідка. Отакий молоденький білий гриб. Чудово. От так він виріс, такий грибок. Прекрасно. Ставимо в корзинку і шукаємо далі. Цікаво, що там далі буде. Йдемо дивитися. Дощик накрапає, а нам зустрілася ще отака сироїжка. От, її теж заберемо, якщо чиста. Перевіримо ногу. Чиста, чистенька нога, забираємо. Йдемо далі.
Так, друзі, ну що тут скажеш? Дощ не хоче переходити, тільки набирає силу. І чую вже, як гримить десь. От, а я ще в лісі збираю сироїжки. І поруч із сироїжками є ще й білий гриб. Зараз його покажу. А сироїжки поки в корзинку поставимо. І от тут є такий красень, бачите? <laughs> Хе-хе. А його складно не помітити. От такий грибок виріс. І там є ще один, бачите, такий зазирає на нас. Ну, нехай. Будемо їх вимикати. Такого красеня забираємо. Ставимо теж у корзинку. Йдемо дивитися, що той за красень, який він. От такий гриб, білий гриб. Йдемо дивитися. Але вітер дує, шумить. От такого ми ще збору грибів не робили в такому шумові, правда? Ліс шумить. Хробачливий гриб. На жаль, хробачливий. О, бачите, все в дирочках. Значить, от. Так ми його залишимо. Нехай розмножується. От так він буде спори розповсюджувати по повітрю. Йдемо далі шукати гриби. О, дощик накрапає, вітер дує. А ми бачимо такі лисички нам попадаються. Ми їх заберемо теж. Так, друзі, напевно, далеко йти ми дуже сьогодні не будемо на гриби. От у такій погоді. Цей лісок обдивимося. І, можливо, на тому, якщо дощ не припиниться, на тому і ми будемо завершувати, як обійдемо цей лісок і все. Але побачимо, може, перестане дощ, і тоді підемо далі. Будемо бачити. От, знайшли ще таких грибів. Подивимося. Бачите, все мокре, все капає. Дощ не перестає, він тільки більше надходить. Так, цей хробачливий, червивий, цього не беремо. Тут бачимо ще одного гриба. Ай, теж великий. Може бути і уражений хробаками. Це білий гриб, бачу. Хто знає. О, який корінь у нього довгий. Чистий. О, цього заберемо. Незважаючи на те, що от такий довгий корінь має. Так, друзі, цього забрали. І дивимося, тут ще є один. Зовсім поруч я бачу ще гриби.
От такий гриб. Ще більший. Але цей вже, напевно, вже всьо. О, цей вже всьо. Цей видно, що цей червивий, то вже не трогаємо навіть. І ще тут щось похоже на гриба бачив. А ні, то підберезовик. Не білий гриб, а це молоденький підберезовик просто. Ну нічого, і він теж червивий. Його не беремо. Отак швиденько ми хаплемо гриби, котрі встигаємо. Тому що у такій погоді, ну, задоволення не буде ходити по лісові, ні вам не показувати, то нічого. Отакий сильний дощ надійшов, бачите, гор навіть сусідніх і не видно добре. То все в тумані, як в дощі. Ну, бачите. Мабуть, ми будемо на цьому нашу сьогоднішню прогулянку завершувати. Дякую всім за перегляди. А ми з Джері повертаємося додому. Назбирали ось стільки грибів, встигли до дощу і повертаємось. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До наступних наших, друзі, зустрічей. Джері, поїхали додому. Все. Да, так.